Друзі, всім привіт! Сьогодні залітає у нас на огляд Nissan Qashqai. Попередньо було відео не готово, тепер намитий, набритий, готовий для автопродажу, для тих, хто шукає на продаж, хто нових власників для себе шукає даний автомобіль в класному, хорошому стані, на шкірі, Bose, дві тисячі десятий рік, Nissan Qashqai, один і п'ять дизель, двісті вісімнадцять тисяч оригінального пробігу, шестиступочка, можна сказати, на максимальній комплектації. В автомобілі все, що може бути, все є, ще буває триста шістдесят по кругу камери. Тут тільки задня камера, а так біксенони. Задня частина у нас є дукатка, є сабвуфер Bose, домкрат, все в наявності, захисний коврик, все є, ніде не видно, нічого не потерто, не затерто. Машинка рівненька, без м'ятин. Задня частина шкіри теж в обалденному стані, можна сказати, що ніхто в ньому і не їздив на тих задній частині. Тут є вставки шкіряні на картах, Bose музика, от пасажирське сидіння, шкіра, видно, що шкіра не перешивалася ніде, ніяких вставок не вставлялося і не фарбувалося. Руль теж в оригіналі не перешивався, набалдашки в оригіналі, безключовий ключ, безключовий доступ, без ключа заводиться, двісті вісімнадцять тисяч оригінального пробігу, задня камера, навігація, двозонний клімат-контроль, підігрів сідушок, все в наявності, все є для комфортної їзди, безключовий на передній. Двигун у нас сухий, не сапонить, не димить, масла не бере, скрізь автомобіль збережений. Як бачите на відео, будь ласка, приїжджайте, тестуйте, можна дивитися, оглядати. Ще раз нагадую вам, дві тисячі десятий Nissan, дві тисячі десятий рік Nissan Qashqai, один і п'ять дизель. Як то кажуть, всі легендарний ка дев'ять ка на біксеноні, на білому такому молочному кольорі, на панорамі, на задній камері, на клімат, на клімат, двохзонному клімат-контролі, на шкірі, Bose музика, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски. По кругу рівненький, по днищу ніде ніхто нічого не піскоструїв, в оригіналі. Дуже гарний збережений автомобіль. Днище справді дуже хорошому стані. Кого цікавить даний автомобіль, місто Радивилів, Рівненська область, будь ласка, приїжджайте, тестуйте, є доставка в будь-яку точку України. Даний автомобіль дев'ять сто, це дуже хороша і хороша.